Запитання до єврея. Люб'язний, скільки молока ви надоюєте на день від своєї корови? 20 літрів. А скільки продаєте? Ой, такі теж 20, більше не можу. Треба ж і дітям пару літрів залишити.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Доброго дня. Хочу повернути робот-пилосос, куплений у вас тиждень тому, адже договір це дозволяє? Так, тільки скажіть, що вам не сподобалося, ми повідомимо виробника. Усе гаразд, просто в пилососі в мене відпала необхідність. Після того, як він тричі засмоктав кота, Мурчик навчився користуватися віником, совком і повідомляти про заповнене відро для сміття. Тепер у мене навіть у найнедоступніших місцях ідеальна чистота. Яскраво уявляю зараз нараду в небесній канцелярії. Що там на землі з погодою? Усе нормально. 2 тижні плюс 20, а потім 2 тижні 0. Це нормально? Ну, в середньому весь місяць плюс 10. Люди завжди самі так рахують. Гінеколог заходить у кабінет, де на нього чекає пацієнтка. Місіс Браун, у мене для вас гарна новина. Докторе, я міс, а не місіс. Міс Браун, у мене для вас погана новина. Тренер збірної Ізраїлю з настільного тенісу виступає перед журналістами на прес-конференції. Учора після піврічної перерви наша команда відновила таке тренування. Запитання із залу. Отже, ви все-таки знайшли загублену тоді кольку.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Дружина мені часто каже: помий підлогу, ти так чисто це робиш. Поріж хліб, у тебе такі акуратні шматочки. Ну, я й думав, що ось такий унікальний. Якось приїхали на дачу до тещі з тестем. І ось теща ходить по дачі і промовляє: Гришо, прополи морковочку, ти так бур'яни прибираєш, аж дивина. І тут я все зрозумів.